Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». Сьогодні гостя нашої студії Неллі Яровенко, радниця патронатної служби начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. 29 серпня в Україні оголошено Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Як Миколаїв та Миколаївщина будуть вшановувати пам'ять наших захисників та захисниць у цей день?
Доброго дня. У нас триває вже 10-й рік війна, третій рік повномасштабного вторгнення. На жаль, ми не можемо, як влада, ініціювати більш великий захід щодо вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць. В минулому році ми виставляли чобітки, як там умовно сказати, душі наших полеглих героїв та героїнь. А в цьому році буде разом з міською адміністрацією, головою Миколаївської територіальної громади відкривати тимчасовий меморіальний комплекс до Дня пам'яті полеглих героїв. Цей комплекс буде встановлений біля будівлі обласної адміністрації, яка розбита. Це як найбільша удар і найбільша трагедія на Миколаївщині з найбільшою кількістю загиблих цивільних осіб в один момент. І це буде відкрита велика конструкція, яку буде виставляти місто, символ військового та родини цивільних людей, яких він захищає. Також буде місце під лампадки і дерево пам'яті. Саме по дереву пам'яті можу трошечки детальніше так розповісти. Дерево пам'яті – це символ життя, як то кажуть, герої не вмирають. Кожен з людей, які будуть проходити повз, можуть повішати як стрічку з надписом свого полеглого героя або людини, яка близька йому, так, або родича. А також ми будемо вішати жетони. Жетони – це стандартний звичайний жетон, який носять наші військові з прізвищем, і такі самі жетони будуть вішатися на це дерево. Воно повністю вироблено з металу, як то сказати, кустарна робота. І воно буде постійно там стояти, і кожен з містян може прийти та віддати шану полеглим героям. Також будуть спеціальні бокси встановлені для того, щоб люди могли приносити фото своїх родичів, своїх рідних і флажки з прізвищами. Це як комплексний підхід. І біля місця Також дуже довго вибирали місце разом з мерією, було багато роздумів щодо цього, і біля великого прапору хотіли встановлювати, і були варіанти в центрі, в серце міста, але прийшли єдиного розуміння, що це повинно бути саме біля ОВА, саме прохідне місце, і де люди вже як натоптали, куди вони вже ходять. І далі я більш ніж впевнена, що буде реконструкція площі, ОВА буде демонтована, так як воно по техзвіту не підлягає відновленню. І там буде вже великий комплексний меморіал, встановлений на честь загиблих, не той, що у нас тимчасовий, тому що ми не маємо права там наразі встановлювати постійний. І там вже будуть з прізвищами кожного нашого загиблого полеглого героя і з фотокартками. І також я вважаю, що повинен бути блок, і ми також це проговорювали, буде блок по цивільним, не лише військові, але й наші загиблі цивільні в цій війні.
Хто займається збором інформації про загиблих захисників та захисниць, аби упорядкувати їх?
Наразі ми не маємо права відкрито збирати цю інформацію, ми не маємо права її розповсюджувати чи збирати в одному місці, так? Але потрошку ми вже починаємо цей збір. Я дуже сподіваюся, що війна закінчиться, скоро буде наша перемога, і ми зможемо з гідністю і шаною повністю віддати шану нашим полеглим. Тому наразі збирається в місті Миколаїв управління з ветеранів збирає цю інформацію, а також збирає наш сектор при обласній адміністрації супроводу ветеранів. Там і там дві Наталі, так склалося, дві дівчинки, які по спецзв'язку збирають максимально захищено цю інформацію. І надалі ця інформація буде викладена в книзі пам'яті. Книга пам'яті буде електронною на сайті як міської ради, так і на сайті обладміністрації. Я дуже сподіваюся, що це буде єдиний сайт, де ми не будемо ділити ні по територіальним громадам, ні по місто чи це область, тому що всі миколаївчани, вони всі однакові, як на мене. І це збирають спеціалізовані управління та сектори супроводу ветеранів.
Нещодавно було перейменовано кілька вулиць в Миколаївщині, також були перейменовані на честь захисників та захисниць. Можете розказати, які саме вулиці і на честь кого були перейменовані?
Так, я була в складі комісії з перейменування вулиць.
Була блок щодо військових і щодо полеглих наших героїв. До нас право перейменування перейшло так, як право у мерії закінчилося, і воно недовгий було срок. Там щодо перейменування, ті, хто подавалися офіційно свої документи на перейменування вулиць своїми загиблими захисниками, полеглими героями, всі ініціативи було прийнято 100%, всі, хто подавалися. А також було трошечки не змінено щодо перейменування по військовим. Миколаївщину захищала дуже багата кількість бригад та силових структур, тому прийняли рішення, що буде максимально чесно по відношенню до кожного, і було перейменовано вулиці щодо по родам військ, а також всі дотичні військові структури, які приймали участь в захисті нашої Миколаївщини, нашої батьківщини.
Ще одна форма вшанування пам'яті – це меморіальні дошки. Можете розказати про процедуру встановлення меморіальних дошок і що треба зробити, аби сім'я могла подати заявку на таку дошку?
Всі ми розуміємо, і кожна родина, кожен, хто нас слухач чує, повинні розуміти, що є процедура, як ви вірно сказали. В умовах децентралізації у нас є 52 територіальні громади, і кожна родина повинна прийти саме до тої територіальної громади, де вони хочуть встановити цю дошку, і подати документи, які в положенні в порядку. Ну, тобто це паспортні дані, свідоцтво про смерть, що загинув при захисті батьківщини, та інформацію, яку вони хочуть розмістити на цій дошці. Якщо це стосується саме Миколаївщини, Миколаєва, так, то приходить до управління у справах ветеранів. Там дуже доброзичливі дівчата, які все пояснюють, допомагають максимально, свою увагу та допомогу надають.
Один із показників ставлення громади до пам'яті про своїх військових є місце поховання. Яка сьогодні ситуація з облаштуванням військових секторів та встановлення надгробків на місцях поховання загиблих захисників України?
Для мене це трошечки таке болюче питання, тому що так склалося в житті, що з початку повномасштабного вторгнення моєю місією стало саме поховання військових. І на сектор Матвіївському кладовищі, де в дуже швидкому порядку, я дякую мерії, меру нашому, вони надали нам місце на поховання, єдиний сектор для поховання військових.
Тоді, на жаль, все було хаотично і, ви знаєте, було добре, що в нас був шанс навіть ховати наших захисників, тому що дуже багато хто навіть не зміг цього зробити. Саме надгробків, уніфікації кладовища, меморіальних комплексів на кладовищі, це займається кожен з територіальних громад. В Миколаєві 16 кладовищ, які знаходяться під керуванням саме Миколаєва. І один з самих великих, де лежить 265 наших захисників на секторі одному із. Там повинно бути уніфіковане кладовище, але, на жаль, бюрократія, деякі моменти саме документальні, проекти, і люди почали встановлювати самостійно ці надгробки. І зараз ми зустрічалися саме з родинами загиблих, кожен тиждень ми зустрічаємось з представниками мерії, а саме з першим заступником Луковим Віталієм Дмитровичем по цим питанням. І з родинами максимально знаходимо контакт, вирішуємо, як їм буде краще. І родини прийняли рішення, що вони хочуть самостійно кожен своєму захиснику встановлювати ці надгробки. Якщо родина не хоче встановлювати самостійно, то це робиться за кошти міські, за кошти податків наших горожан. Це не зі свого карману, щоб ви всі розуміли, дають депутати або міськрада. Це кошти наші з вами податки. Буде встановлюватися однотипні надгробки для всіх тих, хто не може самостійно з тих чи інших причин встановити надгробок своєму побратиму або своєму полеглому герою родичу. Також це стосується хлопців-сиріт, це стосується тих, чиї родичі знаходяться на окупованій території, з якими немає зв'язку, наприклад, кому, наприклад, я саме ховала 13 хлопців, де були присутні на похованні лише я та ОТЦК, та представники кладовища, ну, копачі. То цим хлопцям також обов'язково будуть встановлені надгробки, але вони будуть однотипні. Далі на кожному кладовищі будуть встановлені сектори уніфіцировані, не встановлені, зроблені уніфіцировані сектори саме пам'яті загиблих. Там будуть однакові надгробки для всіх. Це буде, наскільки я розумію, на нашому секторі Матвіївському один сектор вже зроблений, і сектор на Жуківському, якщо не помиляюся, але це не точно. Я тут трошечки не можу вам впевнено сказати, тому що це саме стосується питання до нашої міської ради. Але хлопці займаються і влада займається.
В тісному контакті з родинами, тому з ким не працюють, я прошу звернутися до нас, ми максимально сконтактуємо, щоб ми почули думку та бажання кожної родини. Це може бути не, ви можете бути не близьким, не першим родичем, якщо ви знаєте, що цього хлопця не було, наприклад, родини, так, чи сирота був, чи немає зв'язку, ну, може бути що завгодно. Просимо також з нами сконтактувати, щоб максимально почути голос кожного дотичного.
І наостанок, Миколаївська обласна військова адміністрація разом з громадською організацією «Оберіг» і ви особисто знаходитесь на постійному зв'язку з родинами загиблих і надаєте їм підтримку, їм та їх дітям. Можете розказати про цей напрямок діяльності?
Моя війна розпочалася у далекому 2014 році. Так склалося, що я десь з року 15-го вже почала займатися і взяла під своє керування саме родин загиблих. Це саме соціальний блок направлення, це допомога дітям, це допомога родинам, матерям, дружинам. Зараз велика кількість родин і, на жаль, ми не можемо приділити стільки уваги кожній родині, скільки ми приділяли до повномасштабного вторгнення. І так, як я вже, повторюся, казала, ми не маємо списків і ніхто їх не має права розповсюджувати. Також хочу звернутися до вас і до вас, глядачі, якщо у вас є такі родини загиблі, які потребують допомоги, які просто хочуть долучитися до спілки родин загиблих та бути в курсі всіх новин і бути дотичними саме до створення максимального контакту з владою, і щоб ми чули всю можливу інформацію і що потрібно саме родинам, змінювали законодавство і робили це на більш високому рівні, навіть не на місцевому, на рівні там сільської громади чи територіальної, а на рівні Міністерства ветеранів та Верховної Ради. Тому тут хочу, повторюся, до вас звернутися, щоб ви нам надавали інформацію, щоб ви до нас зверталися і ми були з вами в максимальному конекті. Це перше. Друге, щодо громадської організації «Оберіг Миколаївщини». Організація була заснована з початку війни 10 років тому, і зараз вона активно працює разом з обласною адміністрацією. Я є там голова правління. Ми співпрацюємо з багатьма фондами, з багатьма організаціями, які надають як соціальну, психологічну підтримку родинам, так і гуманітарну, з багатьма громадськими організаціями Миколаївщини та інших областей і інших країн навіть, діаспор.
Одним із блоків є саме відпочинок, оздоровлення дітей наших захисників, як і полеглих, так і полонених, безвісті зниклих, поранених ветеранів та діючих військовослужбовців. Тобто наш блок – це повністю покриття і допомога родинам наших захисників. Тому прошу, звертайтеся до нас, у нас є можливості допомагати, і разом ми зможемо максимально достучатися та приділити увагу кожній родині.
Дякуємо вам, пані Нелі, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише подякувати нашим силам оборони за захист.
Дякую.